Привіт! Ось і чергова середа, а отже черговий випуск новин Всесвіту. У НАСА з'ясували, що якщо ймовірність зіткнення з небезпечним астероїдом буде дуже високою, то, як кажуть, Х'юстон, у нас проблеми. А отже, в нас існують значні проблеми в планетарному захисті. Але насправді поки що нам немає причин хвилюватися, проте подробиці варто дізнатися. А ось для реальних астронавтів є вже більш ніж реальні проблеми. Повернення космічного корабля Boeing Starliner на Землю у рамках першої пілотованої місії знову перенесли через технічні проблеми. До чого це призвело? І насамкінець ми дізнаємося, що явище, яке астрономи давно хотіли побачити безпосередньо, зафіксував один із приладів космічного телескопа Джеймс Веб. Дізнаємося про новини Всесвіту разом. Всесвіт наживо. Випуск номер 65. Друзі, я дуже радий, що нас стає дедалі більше. Мене дуже тішить, що так багато людей цікавляться нашим Всесвітом. Тому зараз я хочу закликати тих, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписатись, адже цим зможете підтримати канал і отримувати якісний український науковий контент. А ще хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, адже саме ви надаєте каналу поштовх для розвитку. А хто ще не долучився до фінансової підтримки каналу і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. Звичайно, якщо вам подобається те, що я роблю. А тепер приємного перегляду. Космічний корабель Starliner компанії Boeing залишиться зістикованим із Міжнародною космічною станцією щонайменше до 2 липня. Раніше повідомлялося, що астронавти НАСА мають повернутися додому 26 червня. Цей час дасть можливість провести новий аналіз технічних проблем, що виникли у корабля, який вперше доставив астронавтів на орбіту. НАСА і Boeing знову перенесли повернення корабля Starliner з астронавтами Баррі Вілмором і Сунітою Вільямс на борту, щоб ретельніше вивчити причини витоків гелію і проблеми з двигунами корабля. Астронавти мали провести на МКС приблизно тиждень після прибуття на орбітальну станцію 6 червня. Під час польоту було помічено витоки гелію, а також вийшли з ладу 5 двигунів Starliner, 4 з яких все ж вдалося повернути до роботи. Через ці проблеми і для того, щоб вивчити їхні причини, а також зрозуміти, наскільки безпечним може бути повернення на Землю корабля Starliner, у НАСА і Boeing ухвалили рішення перенести доставку астронавтів додому на 18 червня. Потім дату повернення на Землю перенесли на 26 червня. Цей час було витрачено на вивчення проблем із руховими системами.
Під час однієї з перевірок корабля був проведений незвичайний тест, коли за допомогою увімкнених двигунів Starliner була зроблена спроба трохи підштовхнути мкс. Ці маніпуляції виявили ймовірну причину виходу з ладу кількох двигунів. Попередні результати показали, що двигуни перегріваються. У НАСА повідомили, що двоє астронавтів не повернуться на Землю щонайменше до 2 липня. З іншого боку, вони можуть залишатися на орбіті максимум до середини серпня через графік роботи станції. У НАСА заявили, що чергове подовження перебування Вілмора і Вільямс на орбіті не є приводом для занепокоєння і є впевненість у тому, що Starliner зможе успішно закінчити свою першу пілотовану місію. Незважаючи на всі проблеми, у НАСА вважають, що Starliner отримає необхідний дозвіл на шестимісячні місії на мкс, щоб доставляти туди астронавтів. Поки що це робить лише корабель Crew Dragon компанії Ілона Маска SpaceX. Але ж ми досліджуємо Всесвіт не тільки завдяки астронавтам, а ось саме астрономи, які використовують для дослідження космосу космічний телескоп Джеймс Веб, здається, натрапили на зображення, що підтверджує теорію утворення зір. Уперше вчені безпосередньо побачили вирівнювання струменів, які випускають новонароджені зорі завдяки новим знімкам космічного телескопа Джеймс Веб. Він зробив приголомшливі зображення туманності змії, розташованої на відстані приблизно 1300 світлових років від нас, де відбувається народження нових зір. Результати дослідження були опубліковані в Astrophysical Journal. Астрономи виявили інтригуючу групу потоків речовини, які утворюються, коли новонароджені зорі викидають у космос струмені газу. Вони стикаються з довколишнім газом і пилом на високій швидкості. Зазвичай ці об'єкти мають різний напрямок у межах одного регіону, але в даному випадку вони всі спрямовані в один і той самий бік. Відкриття цих виявлених об'єктів дає інформацію про основи народження зір, але як розташування зоряних струменів пов'язане з обертанням зорі? Коли міжзоряна газова хмара стискається, щоб утворилася зоря, вона обертається швидше. Єдиний спосіб, щоб газ продовжував рухатися всередину, це усунути частину обертання, відомого як кутовий момент. Навколо новонародженої зорі формується диск, з якого речовина по спіралі падає вниз на цю зорю. Магнітні поля запускають частину речовини у вигляді подвійних струменів у космос, які вистрілюють назовні в протилежних напрямках, перпендикулярно до диска. На знімку ці струмені позначено яскраво червоними смугами, які являють собою ударні хвилі, що виникають під час зіткнення струменя з навколишнім газом і пилом.
Червоний колір вказує на наявність молекулярного водню та окису вуглецю. За словами вчених, змінити напрямок потоків газу в цей період життя молодої зорі можуть обертання подвійних зір. Туманність змій існує приблизно 1 або 2 мільйони років, і це дуже мало за космічними мірками. Тут знаходиться щільне скупчення зір, що формуються, яким не більше 100 тисяч років. Туманність змії є відбивною туманністю, а це значить, що ця хмара газу і пилу не створює своє власне світло, а натомість відбиває світло зір, які перебувають всередині або поруч із нею. Різні відтінки світла на фотографії являють собою відбите зоряне світло від зір, що все ще формується всередині туманності. Тепер вчені збираються вивчити хімічний склад цієї хмари з газу і пилу. Але це все відбувається дуже далеко. А тут, поблизу нас, потенційно чекає серйозна небезпека. Під час навчань НАСА виявило, що потенційно небезпечний астероїд, який має 72% ймовірність зіткнення із Землею, підкреслює потенційні прогалини в готовності Землі запобігти такій події. У НАСА провели чергові навчання, під час яких вивчили потенційну загрозу зіткнення Землі з небезпечним астероїдом і перевірили стан планетарного захисту. Ці навчання були проведені ще в квітні, але зараз був підготовлений підсумковий звіт. У цих навчаннях взяли участь, крім вчених НАСА, також представники різних урядових агентств США і міжнародних організацій. Хоча в найближчому майбутньому не очікується зіткнення Землі з астероїдом, навчання було проведено для оцінки здатності ефективно реагувати на цю загрозу. За допомогою спеціальної системи моніторингу вчені з НАСА відстежують астероїди, які наближаються до Землі на відносно близьку відстань. Зокрема, йдеться і про 7,5 мільйонів кілометрів від нашої планети. Астероїди – це каміння, що залишилося після формування сонячної системи, і воно буває різних розмірів і форм. Вони знаходяться в різних місцях і на різній відстані від Сонця і складаються з різних гірських порід, а також часто містять метали. Нові навчання НАСА надали цінну інформацію про ризики, варіанти реагування та можливості співпраці в умовах різних сценаріїв. У НАСА кажуть, що падіння великого астероїда на Землю може призвести до великої катастрофи, але існують технології, які допомагають прогнозувати такі події та вживати заходів для їх запобігання. Навчання виявили ключові проблеми в готовності Землі зустріти таку загрозу, включно з процесами ухвалення рішень, обмеженою готовністю до швидкого запуску необхідних космічних місій і своєчасною глобальною координацією обміну повідомленнями. Наразі в околицях Землі перебуває приблизно 30 тисяч відомих астероїдів, з яких 850 мають розмір понад 1 кілометр.
Згідно із заявою НАСА, у найближчі 100 років вони не становлять загрози для нашої планети, але вчені уважно стежать за потенційно небезпечними астероїдами, які можуть сильно зближуватися із Землею, що потенційно може призвести до падіння цих каменів на планету. Місія DART вперше показала технологію планетарного захисту від потенційно небезпечних астероїдів, коли апарат НАСА зміг змінити орбіту навколо земного космічного каменя. Також зараз триває розробка інфрачервоного космічного телескопа NEO Surveyor, який допоможе за роки наперед виявити загрозливий для Землі астероїд. Телескоп має бути запущений у космос у 2028 році. Хоча сценарій, представлений у навчаннях, де показана 72% ймовірність зіткнення астероїда із Землею, є гіпотетичним, він підкреслює важливість готовності до такого можливого розвитку подій. Адже, на жаль, на сьогодні ми б не змогли врятуватися. І головна причина – це банальна і дуже знайома всім українцям західна бюрократія та неймовірна повільність прийняття важливих рішень. Але ми будемо сподіватися, що вони прискоряться і для початку в наших інтересах. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!